Ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Рівно рік тому, шістнадцятого січня, Верховна Рада в ручному режимі прийняла пакет скандальних законів, що було реакцією режиму Януковича на наймасовіші за всю історію незалежності України протести і спровокувало новий виток протистояння влади з народом. Українці назвали закони драконівськими, диктаторськими і поліцейськими. Пакет з одинадцяти законів і однієї постанови, які розробили депутати від партії регіонів Володимир Олійник і Вадим Колесніченко, парламент прийняв силами регіоналів і комуністів без обговорення, шляхом простого підняття рук. Підрахунок голосів «за» проводився практично миттєво. Найбільшу хвилю обурення викликали заборона на рух більше п'яти машин у колоні без погодження з ДАІ, на участь у демонстраціях з використанням засобів, що ускладнюють ідентифікацію особистості, від пов'язок на обличчя до касок, введення кримінальної відповідальності за наклеп і новий тоді для України термін «екстремістська діяльність».
На жаль, ця дата більше ніколи не буде прикрашатиме український календар. Це була спроба перетворити нашу державу в тиранію, в диктатуру. Де-факто я вважаю, що шістнадцяте січня минулого року завершило мирний період розвитку Революції Гідності. Сумно відомі диктаторські закони е, мали реальні і практичні наслідки. Загибель Героїв Небесної Сотні.
Президент України пропонує Верховній Раді скасувати депутатську недоторканність. Про це Петро Порошенко сказав під час зустрічі з керівниками фракцій Верховної Ради. Президент наголосив, що ця ініціатива підтримується суспільством. Петро Порошенко з оптимізмом оцінює перспективи прийняття цього закону парламентом, оскільки кількість депутатів коаліції перевищує триста голосів. Крім того, глава країни запропонував разом зі скасуванням депутатської безкарності обмежити недоторканність суддів. Сьогодні рівень довіри до судової системи та рівень корумпованості в судовій системі не є питанням лише в Україні. На всіх міжнародних зустрічах перше питання – реформа судової системи, наголосив Петро Порошенко. Інститут судової недоторканності має бути приведений до європейських стандартів. Глава держави наголосив, що судді часто зловживають наданим їм імунітетом. Право давати згоду на затримання судді слід передати від політичного органу, яким є Верховна Рада, до юридичного Вищій раді юстиції, додав президент України.
Я, як президент і як гарант Конституції, гарантую Збереження демократії в нашій державі. Нас ніколи і нікого не будуть переслідувати по політичним ознакам. Незалежно від того, чи політичний діяч перебуває в складі влади чи в складі опозиції. І стовідсоткова і повномасштабна недоторканність народного депутата вже на сьогоднішній день ну, просто не потрібна.
Національний банк України не повернеться до політики фіксованого обмінного курсу. Про це з трибуни Верховної Ради сьогодні, шістнадцятого січня, заявила голова ен бе у Валерія Гонтарєва. Головний меседж, яким я хочу завершити свій виступ, Національний банк буде продовжувати використовувати систему гнучкого обмінного курсу. Фіксованого обмінного курсу гривні вже не буде, принаймні за мого керівництва. Ми будемо давати тільки інформацію по інфляції В В П, сказала Гонтарєва. Як відомо, ен бе у з кінця минулого року щодня проводить аукціони, на яких продає три мільйони доларів для пошуку індикативного курсу. Але якщо спочатку різниця між курсами цього аукціону і ринковим зменшувалася, то останнім часом вона почала швидко збільшуватися. Відповідаючи на запитання депутата, де простим українцям купити долар, вона заявила, валюту купувати не потрібно, тому що кожен, хто її купує, створює на ринку паніку. Громадянам, які їдуть за кордон, вона порадила користуватися своїми платіжними картками. Також Гонтарєва повідомила, що сподівається досягти врівноваженого курсу валют після отримання фінансової допомоги від міжнародних фінансових організацій. Голова Одеської облдержадміністрації Ігор Палиця зустрівся з місцевою громадою. На цій зустрічі присутні обговорювали всі актуальні питання, пов'язані з Одесою та регіоном. Зокрема, йшлося про факти незаконного будівництва багатоповерхівок в історичній частині Південної Пальміри. Проаналізували присутні роботу місцевих комунальників. Вони, за словами громадськості, вкотре не змогли оперативно відреагувати на зимову стихію. Про це та інше деталі у сюжеті.
Такого формату зустрічі з очільником області представники громадськості не пригадують давно. Кожен з присутніх міг поставити своє запитання голові облдержадміністрації, отримати на нього відповідь. І все це відбувалося більше трьох годин.
Если у кого-то что-то накипело, есть эмоции, есть неудобные вопросы, я никогда лично не пользовался подготовкой и пресс-конференцией выступлений. Я никогда не редактировал вопросы, которые мне могут задаваться и должны задаваться. Поэтому цензуры на вопросы нету, есть цензура на нецензурные слова.
Питань від громадськості до Палиці за цей час накопичилося чимало. Люди питали, чому обласна влада дозволяє проводити незаконні будівництва в Одесі. Крім цього, громадськість цікавило, чи контролює обласна адміністрація процеси забезпечення безпеки та облаштування переселенців із зони бойових дій. Не забули люди нагадати Палиці про незадовільну роботу комунальників під час ліквідації наслідків снігових заметів в Одесі та області. На останнє питання очільник області відповів наступне.
Наша вина, что Рабочие не смогли, как всегда, брала строительная техника, которая помогала в расчистке дорог. Но рабочие, которые работают на этой технике из-за обильного снегопада, он шел ровно девятнадцать часов, не смогли добраться до этой техники. Это наша вина, и мы делаем выводы.
Під час спілкування з громадою Ігор Палиця порушив питання стосовно підтримки суспільно-політичної стабільності в регіоні. Зокрема, він наголосив на тому, що людям із різними поглядами необхідно бути терпимими один до одного. Відсутність цього, за словами Палиці, може в майбутньому знов і знов призводити до таких подій, які сталися другого травня в Одесі.
Результатом нашего сегодня общения должна быть не ссора из-за разных мнений. Привыкните к тому, и это была проблема второго мая. Если у человека разные с вами мнения, на него не надо кричать.
Вже наприкінці зустрічі з громадськістю Палиця заявив, що планує створити громадську раду, а подібне спілкування з громадськими діячами допомагає зрозуміти коло питань, що цікавлять жителів регіону. Голова Одеської області запевнив, що спілкування з активістами буде регулярним, що допоможе оперативно вирішувати всі проблеми. Сергій Козачинський, Євген Мисливцев. Факти.
Одеські волонтери розповіли про те, як себе почувають бійці двадцять восьмої механізованої одеської бригади, які зараз знаходяться в зоні АТО. На сьогоднішній день, кажуть вони, ситуація з бійцями покращилася. Військові майже повністю одягнуті та забезпечені взуттям. І головне, бригада не має проблем з харчуванням. Все це, кажуть волонтери, завдяки небайдужим мешканцям Одещини. Втім, є у захисників і проблеми, які негайно потрібно вирішити. Подробиці за мить.
Вже котрий місяць поспіль одеські волонтери допомагають українським військовим з двадцять восьмої окремої механізованої бригади, яка розташована під Одесою. За цей час вони встигли одягнути, обути бійців, придбати для них необхідні прилади.
Я не скажу, что ребята там чувствуют себя комфортно, но находиться в зоне боевых действий, э, делать какие-то, выполнять какие-то боевые задачи им уже становится немножечко легче.
Ситі та одягнуті бійці з двадцять восьмої механізованої бригади мають інші проблемні питання. Вони пов'язані з документацією. Військові не можуть вчасно отримати контракти, а поранені, які виписуються зі шпиталю, змушені не один день чекати на отримання довідки про те, що вони отримали це поранення. Аби змінити дану ситуацію, кажуть волонтери, командному складу достатньо проводити регулярні внутрішні розслідування.
Замполит, э, либо же ротный, либо же взводный, по каждому раненому, по каждому двухсотому э, делается маленькое внутреннее расследование. Это не, это не длительная процедура, она э, не тяжелая. То есть на таком-то, таком-то блокпосту, там-то, там-то произошла такая-то ситуация, в результате которого боец либо получил ранение, либо, к сожалению, погиб. Э, Эта проблема существует до сих пор.
Розповіли волонтери про ставлення бійців двадцять восьмої бригади до свого командира. За їх словами, стосунки всередині бригади натягнуті, а особовий склад не довіряє командирові. Нагадаємо, це вже не перший такий випадок, коли бійці двадцять восьмої бригади жаліються на своє керівництво. Свого часу на цього командира було багато скарг в Міноборони, як від волонтерів, так і від тих таки військовослужбовців. Втім, результатів від цього жодних. Сергій Козачинський, Віталій Безсмертний. Факти.
Відтепер одеситам не потрібно стояти в чергах та витрачати свій вільний час, аби сплатити за водопостачання. Абсолютно новий інтернет-сервіс дає змогу вносити платежі, не виходячи зі своїх домівок. Що потрібно зробити, перш ніж почати користуватися новою послугою, та про інші особливості новаційного способу оплати, дивіться в сюжеті.
Завдяки новому інтернет-сервісу абоненти Одеського міськводоканалу відтепер мають можливість сплачувати гроші за послуги, не відриваючись від комп'ютера. Така послуга розрахована як на людей, що не мають вільного часу, так і на інших одеситів, які бажають комфортно та зручно сплачувати гроші за водопостачання. Для користування новим сервісом кожній людині потрібно буде пройти нескладну реєстрацію. На тому ж сайті знаходиться технічна підтримка та інтеграція з популярними соціальними мережами, де можна знайти відповіді на питання, що стосуються користуванням інтернет-оплати, або якщо питання занадто унікальне і його немає у списку, задати його безпосередньо людині, яка працює у технічній підтримці сайту. Окрім того, інтернет-сервіс включає в себе багато інших цікавих нововведень.
Основное находится в левой части в виде вот таких закладок. Механизмы обратной связи, Skype, Facebook, ВКонтакте для связи непосредственно с специалистами Инфокс водоканала, которые своевременно, быстро и, самое главное, гарантированно отреагируют на любой вопрос.
Також кожен користувач нового сервісу може з легкістю перевірити свою заборгованість або передплату завдяки електронним лічильникам, що вбудовані в сайт. Заступник голови управління водозбуту Олександр Самбур зазначає, що на даний момент склалася стабільно неприємна ситуація, пов'язана з великою кількістю неплатників. На сьогоднішній день заборгованість перед міськводоканалом складає шістдесят сім мільйонів гривень. За словами Олександра Самбура, така сума може вкрай негативно відобразитися на роботі каналу.
Если мы не, не сможем своевременно производить расчеты, не сможем гарантированно нашим партнерам оплачивать за э, потребленные нами обязательства, то это вызовет встречную волну обращения к нашим, опять же, абонентам-нарушителям.
Оскільки дуже часто зустрічається непорозуміння між абонентами та водоканалом, на сайті тепер можливий безпосередній зв'язок між одеситами та працівниками технічної підтримки завдяки дзвінкам до кол-центру або двосторонньому зв'язку на офіційному сайті. Вже зараз можна виявити, що непокоїть абонентів найбільше.
Вопросы, с которыми наиболее часто обращаются абоненты э, в колл-центр, в абонотделы, это, как правило, либо м, вопросы начислений. Э, По мнению наших абонентов, они могут быть некорректны.
Впроваджуючи нові технології, у міськводоканалі, напевне, розраховують, що ледачі платники почнуть більш активно сплачувати борги. Але як воно вийде, побачимо в найближчому майбутньому. Звісно, старші люди навряд чи будуть користуватися нововведенням, але молодому поколінню цілком ймовірно новий спосіб оплати сподобається. Валентин Блях, Віктор Доманський. Факти.
Одеса під пильним наглядом правоохоронців. Національна гвардія і різноманітні міліційні служби об'єднуються задля спокою і безпеки всіх одеситів. Спільні патрулювання вулиць вже дали свій результат. Рівень злочинності знизився вдвічі. Однак мешканцям міста не варто бути аж надто безтурботними. Деякі правопорушники не втрачають активності.
Європротокол – спеціальний бланк уніфікованого по всій Європі зразка, що заповнюється водіями-учасниками Д Т П на місці аварії. В українському законодавстві він визначений як повідомлення про Д Т П. У подальшому воно стає підставою для виплати страхового відшкодування потерпілій у Д Т П стороні. Слід зазначити, що отримані внаслідок Д Т П механічні пошкодження – це питання виключно сфери страхування без участі державних органів.
До двадцати пяти тысяч есть э, э, збиток, то э, выносится, э, составляется европротокол, и участник Д Т П не несет никакой административной ответственности.
Не дивлячись на суттєву вигоду від оформлення такого протоколу, його використання не набуло популярності серед громадян України. Станом на дві тисячі чотирнадцятий рік лише сім відсотків випадків Д Т П без потерпілих було оформлено за допомогою європротоколу. Дуже часто це обумовлено недовірою громадян до страхових компаній. Інша причина – незнання суті оформлення протоколу. Звідси й витікає перша причина – побоювання водіїв порушення власних прав страховими компаніями.
Очень часто сейчас уже мы сталкиваемся с такими позициями, как подделка полисов, их на типографии печатают. А, Затем полисы бывают объявляют утерянными, утраченными. Человек обращается в отдел урегулирования, ему в страховой компании отказывают, ссылаясь на то, что полис э, утерян.
Внаслідок використання європротоколу скорочується час для звільнення проїзної частини від пошкоджених автомобілів. Таким чином вирішуються проблеми заторів у великих містах, що для Одеси є дуже актуальною проблемою. Отже, в разі зростання популярності європротоколу, пересування на автівках та маршрутках для мешканців Одеси може стати набагато комфортнішим. Валентин Блях, Віктор Доманський. Факти.
Українські користувачі в соцмережах почали акцію «Я Волноваха» у зв'язку з трагедією, що сталася на блокпосту в Донецькій області. За аналогією з акцією на підтримку Франції «Je suis Charlie» українці викладають фотографії з плакатами, на яких написано «Я Волноваха». Згодом Фейсбук створили подію «Мирний марш солідарності за загиблими під Волновахою». Подібна акція відбудеться і в Одесі.
одинадцятого січня у столиці Франції пройшла безпрецедентна за масштабами акція солідарності з жертвами терактів у Парижі. Жорстоке вбивство працівників журналу «Шарлі Ебдо» згуртувало не тільки французів. Акції солідарності пройшли по всьому світу – у Лондоні, Мадриді, Каїрі, Сіднеї, Токіо. На марші зібралися сотні тисяч людей. Вони співали Марсельєзу, хтось тримав олівці на згадку про вбитих карикатуристів. На жаль, нашу країну останнім часом теж приголомшують сотні смертей. Українці просять звернути увагу на трагедію під Волновахою, адже тут загинула така ж сама кількість людей, що й в Парижі.
Есть много споров в интернете по поводу того, нужно было это делать или нет, что мы говорят, что мы как бы просто копируем то, что сделали французы. А, но, в принципе, это какое-то поверхностное восприятие ситуации, потому что когда французы сказали, что я Шарли, когда каждый из них вышел на площадь, их вышли миллионы, они заявили о том, что они ассоциируют себя с той трагедией, которая случилась, что они не дистанцируются от нее, что они выступают против того, что случилось, против террора, что они не боятся об этом сказать.
И, в принципе, это очень хороший, в общем-то, лозунг для движения борьбы терроризма в мире в целом. Когда мы говорим «Je suis Волноваха», я Волноваха, <laughs> мы говорим о том, что мы помним о каждом погибшем. А, и о каждом погибшем не только тринадцатого числа, потому что наша страна живет в состоянии террора уже больше года.
тринадцятого січня в результаті обстрілу пасажирського автобуса під Волновахою загинуло тринадцять мирних жителів. п'ятнадцятого січня в Україні було оголошено Днем жалоби, а вже вісімнадцятого у Києві пройде Марш солідарності. У знак підтримки такий захід відбудеться і у Одесі на Соборній площі о другій годині.
Напомнить людям, что случилось, потому, что случилось за этот год, потому что происходит такая ситуация, что в, собы- в Украине происходит все больше и больше негативных событий, террора, убийств, и мы начинаем к этому привыкать. С одной стороны, да, психологическая защита, с другой стороны, это неправильно, потому что нам нужно помнить об этом, нужно помнить, что это может коснуться каждого из нас.
Активісти закликають приносити на акцію свічки, квіти та плакати із надписами «Я Волноваха». Ольга Міщук, Віталій Безсмертний. Факти.
Наслідки останнього в минулому році снігопаду на Одещині нагадують про себе і в новому році. Зазвичай лікарі-травматологи фіксували близько шістдесяти звернень з вуличними травмами. У дні негоди цей показник збільшився до ста десяти випадків. Як не стати жертвою по стихії, вберегти себе від травм, рекомендують лікарі.
Радість руху насичує наш організм ендорфінами, гормонами щастя. Однак завадити радості від пересування можуть хвороби опорно-рухової системи чи несприятливі для ходьби дорожні умови. Під час сніжних заметів, ожеледиці ризик травматизму значно зростає, тож не зайвою стає обережність при пересуванні. Пересидіти негоду вдома – найкращий варіант. Якщо ж такої можливості немає, підготовка до виходу на вулицю має бути ґрунтовною. Відповідне взуття, одяг, а також взаємовічливість і готовність прийти ближньому на допомогу.
Ни в коем случае не высокая обувь и ни в коем случае не э, абсолютно плоская обувь. Определенный фасон э, должен быть, это небольшой каблучок и очень рифленая хорошая э, подошва. М, Конечно, свободная, свободная одежда, потому что на гололеде балансировать ни в коем случае не должны быть руки в кармане.
Суттєвою проблемою стає пересування по місту ковзанці для людей похилого віку. Балансування на льоду для них не лише незручність, а й чинник загострення захворювань кісток та суглобів. Будь-яке падіння – привід звернутися до травмопункту.
Если удается встать, хорошо. Если не получается, то э, тем более, если появились э, головокружение, головная боль, вы э, пришли, э, оказались дома, то в обязательном порядке, конечно, нужно обратиться э, за медпомощью в травмпункт, в ближайшую, <clears throat> ближайшую поликлинику, вызвать скорую помощь и так далее. Э, Потому что м, самолечение в этой ситуации, конечно, приведет э, к возможным осложнениям.
Одесити жаліються, рухатися в засніженому місті вкрай важко. Особливо ж нарікають у зв'язку з цим на бездіяльність комунальників. Розчищення дороги дали б змогу і ходити швидше, і уникнути травматизму.
Раньше проходили расстояние за пять минут, то теперь это расстояние <laughs> надо проходить за двадцать пять, а то и тридцать минут. Очень скользко. У меня подруга пошла, Случайно подскользнулась, упала, перелом, лежит с гипсом. А если бы дорога была бы, никто бы не падал.
Центральные улицы чистят, а, к сожалению, межквартальные проезды нет. То есть хотелось бы, вот сейчас вот добрались пока до улицы, то через эти кучугуры, черный снег, ну, тяжело проходить.
Только с Ильичевска, ну, там получше даже качество дорог. То есть, то есть все, что они сделали, это вывезли снег на Куликовое поле, я думаю, это не, они не справились с проблемой вовсе.
Проблеми у пішоходів виникають не лише на засніжених тротуарах, а й при переході проїжджої частини. Тому водіїв у цей період просять бути вкрай уважними, не перевищувати швидкості, перехрестя, круті повороти – найнебезпечніші місця при їзді по слизькій дорозі. Тож перетинайте їх обережніше, ніж зазвичай. Майя Жако, Віталій Безсмертний, Олег Щерба. Факти.
Людям, які потрапили у складні погодні умови та різні життєві обставини, допоможуть рятувальники у пунктах обігріву. Контингент відвідувачів різноманітний, хто зайшов на кілька хвилин, щоб зігрітися та випити гарячого чаю, а хтось прийшов перечекати сильні снігопади та морози. Вдень людей менше, а на ніч їх набирається у три рази більше. Нещодавно деякі одесити та мешканці області під час сильної негоди не мали можливості дістатися до своїх домівок, тому ночували у рятувальних наметах. Для безпритульних людей та малозахищених категорій населення це справжній порятунок, адже саме у пунктах обігріву для них створені належні умови.
Знав взагалі від людей, що стоїть палатка, пункт, пункт обігріву, що там можна прийти погрітися, чая попити. Тобто прийшов сюди, і тут дають чай, там, бутерброди дають, печенье дають. Ось таке. Ну, це спасибо, правда, МЧСникам за те, що вони палатку эту поставили.
В Одесі таких пунктів встановлено два за адресою Старосінна площа поблизу залізничного вокзалу та на вулиці Жоліо Кюрі у районі станції Одеса Східна. Також вони є у Котовську та Білгород-Дністровському. Стаціонарні пункти обігріву рятувальників Д С Н С працюють цілодобово.
Обогрева, которое определил, определило э, руководство районов, это э, школы, детские сады, автозаправочные станции, э, сельские советы. Вот там обогреваются люди. На сегодняшний день э, с наступлением больших морозов на территории Одесской области обогрето, э, напоено чаем э, более полутора тысяч человек.
На вихідних сімнадцятого-вісімнадцятого січня в Україні температура повітря буде коливатися від восьми-тринадцяти градусів морозу до п'яти-семи градусів тепла. Утримуються тумани, які погіршать видимість до ста-трьохсот метрів. Місцями спостерігатиметься паморозь. Східний антициклон, область високого атмосферного тиску принесе переважно суху погоду в більшість областей України. А на дорогах очікується ожеледиця. У південній частині України переважно без опадів. Температура повітря вночі нуль п'ять морозу, вдень від двох морозу до п'яти градусів тепла. Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам усього найкращого, лише гарних новин. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.